Усім привіт! В сьогоднішньому відео я вам хочу розказати, як можна підключити мережевий інвертор трьохфазний Solax 15 кВт на гібридний інвертор Solax Neo LV теж 15 кВт. Це низьковольтний інвертор. Маючи прошивку 1303 на борту гібридного інвертора, у нас є така можливість, тому що там додана функція Microgrid. В попередніх відео я про нього розказував, хто дивився. Далі. Яким чином це відбувається? Можна підключити двома шляхами. Першим — це підключити мережевий інвертор на генпорт гібридного інвертора або підключити мережевий інвертор на EPS-порт, на вихід з інвертора. І в першому, і в другому випадку він нам буде компенсувати всі наші навантаження, мережевий інвертор, маю на увазі, а також заряджати акумулятори. Часто мені задають питання, як це може підключений мережевий інвертор на EPS-порт заряджати акумулятори, тобто типу як на вихід інвертора. Може, тому що у високовольтних системах Solax саме так і реалізовано підключення мережевого інвертора до гібридних високовольтних інверторів, так як в них немає третього виходу, як в низьковольтних, який називається генпорт. Тому зараз я вам це продемонструю на гібридному інверторі Solax Neo по функціях, саме на таблі, на дисплеї самого інвертора, а на мережевому я вам покажу на прикладі мого клієнта через віддалений доступ по програмі Solax Cloud, вже заговорився. Тому дивимося. І так, щоб активувати нам функцію Microgrid на гібридному інверторі Solax Neo, проводимо наступні маніпуляції. Заходимо в налаштування, Setting, вибираємо, вводимо пароль 2014 або 2014. Так, спускаємося нижче. Бачимо Microgrid, вибираємо Microgrid. Так, активовуємо функцію саму Microgrid. Вибираємо, на який порт у нас буде підключений мережевий інвертор. Вибираємо генпорт. Тут виставляємо, наприклад, у нас 15 кВт. Це 15, да, 15 кВт. Так, все. Виставили 15 кВт, все, і ми можемо сміло підключати мережевий інвертор. Дивіться, ще таке одне зауваження.
Як ми бачимо, так, сонячні панельки у нас показують самого гібридного інвертора. Якщо ми підключимо мережевий інвертор, то ми тільки можемо бачити моніторинг його генерації, ну, генерації по стрінгах в програмі смартфона Solax Cloud. Якщо ж ми підключимо до мережевого інвертора мітер, я вам зараз покажу який, то в нас тут з'являться ще одні панельки і ще одне число по генерації. Маю на увазі там. Зараз дуже пасмурна погода, тому маленька генерація. Тобто в нас ще з'являться одні такі сонячні панелі з додатковою числом по генерації. От. Але при умові, якщо у нас буде підключений по стороні мережевого інвертора перед входом в генпорт гібридного мітер. Зараз покажу, як він виглядає. Ось зараз вам покажу, як виглядає мітер, який потрібно підключати до мережевого інвертора, якщо ви хочете, щоб у вас на дисплеї гібридного інвертора показував теж генерацію мережевого. Це в мене, правда, це потрібно трьохфазний мітер. У мене зараз в руках однофазний мітер, залишився від мого однофазного гібридного інвертора лінійки Solax Lite. Так, інструкція полетіла. Так, витягую. Ось так він виглядає. Тут же все. Зараз, зараз, зараз. Ось так він виглядає. І замість катушечок, так, ми підключаємо там, де ST роз'єм, підключаємо ось цей мітер. Тільки це має бути трьохфазний. Тоді ми будемо бачити генерацію на дисплеї самого гібридного інвертора. Це буде дуже зручно. І це правильно я рахую. Ну, якщо немає, то <clears throat> нічого страшного. Між іншим, до слова скажу, кому потрібен однофазний мітер, 80 ампер, зараз покажу вам поближче його. Звертайтеся, по гарній ціні я вам віддам. Ось хочу вам показати на прикладі електростанції сонячної мого клієнта. Як ви бачите, в нього зараз немає мережі, тобто написано, бачите, поза мережею. Сонячне поле, яке складається з гібридного та мережевого інвертора, зараз генерує 1840 Вт. Якщо ми зараз сюди нажмемо, ми побачимо, скільки кожне окремо генерує. От ми бачимо, мережевий генерує скільки по кожному ПТ і гібридний скільки генерує. От. Ось так все у нього гарно працює, коли немає мережі. Тому кому потрібно таке рішення, щоб підключити мережевий та гібридний інвертор разом, дзвоніть, я вам все допоможу в технічному плані підключити, і ви будете задоволені.
В сьогоднішньому відео я вам показав, як можна підключити мережевий інвертор до гібридного інвертора. Також це може бути не тільки мережевий інвертор Solax, це може бути іншого виробника мережевий інвертор. Також він буде працювати, але в Solax Cloud програмі він не буде відображатися. От. Якщо у вас є мережевий інвертор Solax і гібридний інвертор Solax, так як мого клієнта, то воно виходить як єдиний організм, так, у вас буде відображатися в додатку і буде працювати як єдиний організм. Також вам нагадую, що купуючи техніку у нас, ви не просто її купуєте, ви отримуєте комплекс послуг по їхнім, скажімо так, налаштуванню інвертора, підключенню, налаштування і взагалі на всьому терміну експлуатації техніки ви в будь-який момент можете до нас позвонити, крім вихідних днів, і будь-яке технічне питання, яке вас цікавить, задати, і воно буде вирішено в найкоротші терміни, тому що у нас великий штат спеціалістів, які саме займаються такими технічними питаннями. Тому вибирайте техніку Solax, це якісна техніка, гарантія 10 років і просто шикарне обслуговування. <clears throat> Тому, кому відео сподобалось, ставимо лайк. До наступних зустрічей.